Поговоримо про мораторій на стягнення заборгованості за комунальні послуги та повернення кредитів. До юристів останнім часом дуже багато звертаються з запитаннями про те, чи насправді всі борги скасовано, про те, чи насправді можна не платити за комунальні послуги, про те, чи можна не платити за ті ж штрафи, які були накладені, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, чи те, що кредити також можна не платити, і, одним словом, повний мораторій у фінансових відносинах. Це не зовсім так. Насправді, нещодавно прийнятий закон, а саме двадцять сьомого липня, радше це два законодавчих акти, вони частково врегулювали питання стосовно сплати житлово-комунальних послуг, стосовно мораторіїв щодо окремих категорій осіб по сплаті відповідних послуг, а також виконання інших, інших зобов'язань, в тому числі тих, які стосуються кредитних відносин. Отже, маємо закон, який стосується питань виконання судових рішень. І цей закон визначив і встановив так званий мораторій, тобто зупинення виконання рішень про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги. Ці положення закону стосуються трьох категорій осіб. Перша категорія осіб – це зупинення рішень про вчинення виконавчих дій, коли йдеться про боржників, які є підприємствами оборонно-промислового комплексу. І ці підприємства мають бути визначені в порядку, який передбачений Кабінетом міністрів України. Також до цього переліку входять військові, військові формування, в тому числі Збройні сили України. Що це означає? Це означає, якщо в виконавчому провадженні боржником є якесь підприємство оборонно-промислового комплексу, чи Збройні сили України, чи структурні якісь підрозділи військових формувань, тоді виконання судових рішень зупиняється. Тобто виконавче провадження зупиняється і не виконується до моменту завершення воєнного стану. Також відповідний закон встановив можливість зупинення вчинення виконавчих дій щодо фізичних осіб, <clears throat> які мають заборгованості з житлово-комунальних послуг. Але є дуже важливий нюанс. Він стосується того, що ем, такі рішення стосовно заборгованості по житлово-комунальних послуг не виконуються щодо осіб, які були в окупов... на окупованих територіях. територіях. Стосовно осіб, які, ем, чиє майно було знищено. Тобто, насправді, законодавець звузив коло осіб, ем, по яких виконавчі провадження можуть зупинятися. Це якраз особи, які перебували у воєнних діях, чи майно було знищено під час бойових дій. Що це означає? Це означає, що всі інші особи, які є стороною виконавчого провадження про стягнення за житлово-комунальні послуги відповідних, відповідних коштів, стосовно них виконавче провадження в таких випадках не зупиняється. Також до цього блоку осіб чи сторін, чи процедур зупинення виконавчого провадження у справах про стягнення житлово-комунальних послуг є безпосередньо ті особи, які, які не мають такого майна. Але, безумовно, ці речі, ці обставини, ці юридичні факти мають бути в встановленому порядку доведені і обґрунтовані. Такі виконавчі провадження не зупиняються, коли йдеться про рішення щодо стягнення, наприклад, заробітної плати, грошового забезпечення військовослужбовців. Також було законодавством, законом, який прийнятий двадцять сьомого липня, вирішено питання щодо простроченої заборгованості. Що це таке? Йдеться про кредити, мікрокредити, інші фінансові відносини у період дії воєнного стану. І законодавець встановив, що під час регулювання простроченої, врегулювання простроченої заборгованості в період дії воєнного стану додатково відповідні кредитодавці зобов'язані дотримуватись таких умов. Перша умова – не взаємодіяти з власною ініціативою із споживачем і не взаємодіяти із власною ініціативою із родичами відповідного споживача. Що це означає? Це фактично означає заборону колекторам, банківським фінансовим установам набридати, телефонувати, в якийсь інший спосіб нагадувати боржнику про те, що він повинен повернути кредит. Тобто законодавець встановив такий мораторій для колекторських фінансових банківських установ за умови, коли йдеться про визначену категорію осіб, так звану захищену категорію осіб, стосовно нагадування, інформування чи інше, іншого, іншого способу взаємодії з відповідним споживачем. Законодавство, дуже цікавий нюанс, чітко визначило чотири категорії захищених споживачів. Тобто це називається захищена категорія споживачів. І до цих захищених категорій споживачів входять, для прикладу, військовослужбовці, які проходять військову службу на території України. Наприклад, військовослужбовці, які стали інвалідами внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням військової служби, чи члени сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісти, а також особи, які перебувають у полоні, або особи, з якими втрачено зв'язок, чи такі, які зникли безвісти. Що це означає? Законодавство встановило Чотири категорії осіб, які на період дії воєнного стану вважаються захищеними. Тобто стосовно цих осіб, стосовно цих категорій громадян не можуть вживатись заходи, які зазвичай вживались в мирний час з питань ем, виконання їхніх зобов'язань, з питань прострочення заборгованості. Це не означає, що ці категорії отримують певну індульгенцію від сплати своїх кредитів, чи ці кредити скасовуються. Ні. Це означає, що в взаємовідносинах споживача з кредитною, фінансовою чи іншою установою встановлюється так звана пауза. Пауза, під час якої фінансова чи кредитна чи колекторська установа не мають права нагадувати про себе чи вчиняти якісь інші дії, які стосуються конкретно споживача послуг. Для того, щоб відповідно до закону, який прийнятий двадцять сьомого липня, для того, щоб довести фінансовій, банківській чи колекторській установі про те, що ви відноситесь до відповідного, відповідної захищеної категорії споживачів, потрібно подати так звані підтвердні документи, які визначені в законі. І коли мова йде про військовослужбовців, то це може бути підписана командиром довідка. Таку довідку навіть командир може, може скласти власноручно і скріпити гербовою печаткою. Коли мова йде про е, військовослужбовців, які стали інвалідами, то тоді надається посвідчення інваліда війни або стосовно членів сімей військовослужбовців, посвідчення члена сім'ї військового загиблого, або коли особи, які зникли безвісти за особливих обставин, відповідні підтверджуючі документи. І ще один дуже цікавий нюанс, який стосується споживачів, які належать до захищеної категорії. Він стосується того, що споживач, який належить до такої захищеної категорії, яка чітко визначена, це чотири, чотири позиції таких, таких категорій осіб, і такий споживач має бажання на період воєнного стану припинити взаємодію з банком, фінансовою чи колекторською установою, тоді він чи близькі його родичі, тобто близькі особи, представники там, чи поручителі, вони можуть повідомити кредитодавця про те, що відповідний військовослужбовець чи особа, яка зникла безвісти, вважає і має бажання припинити комунікацію і взаємодію з банківською чи кредитною чи колекторською установою. І кредитодавець у випадку, коли він отримує таке повідомлення, невідкладно припиняє відповідну взаємодію. Насправді ці закони, вони створюють ряд пом'якшуючих обставин і моментів щодо питань, які стосуються простроченої заборгованості чи сплати за відповідні комунальні послуги. Але ці закони жодним чином не відміняють, не скасовують, не анульовують жодних кредитних відносин. Ці закони жодним чином не, не створюють можливості чи передумов для несплати комунальних послуг. Ці закони врегульовують питання на період дії воєнного стану взаємовідносин, коли йдеться про закон, який стосується стягнень, тобто виконання рішень по окремих категоріях боржників, а інший закон стосується питань простроченої заборгованості і так званої паузи у взаємодії кредитодавця і споживача відповідних послуг. В підсумку, кредитні фінансові відносини в період воєнного стану у багатьох моментах поставлені на так звану юридичну паузу. Тобто, коли з відповідних боржників можуть не стягувати штрафні чи інші платежі, чи застосовуватись відповідальність за невиконання тих чи інших зобов'язань. Але ці закони жодним чином не скасовують жодних договірних відносин, жодних кредитних відносин і не надають можливість комусь не виконувати судове рішення, яке насправді свого часу набуло законної сили. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Це був останній юридичний блок, не взагалі, а лише в цьому сезоні. І ми побачимось вже наступного сезону в оновленому форматі ще більшими корисними і потрібними консультаціями, щоб ви знали і вміли захищати свої права в всіх обставинах, всіх моментах, особливо в умовах воєнного стану. Я дуже дякую вам за те, що ви нас дивитеся. Дуже дякую за те, що ви лайкаєте і переглядаєте наші, наші програми, тому що ми хочемо, щоб ми всі жили в нормальній, демократичній, цивілізованій і правовій державі.